Всім привіт! Сьогодні я хочу розповісти про вибір павербанка, а саме на що я звертаю увагу при купівлі цих пристроїв. Якщо коротко, то мій список вимог – це потужність від двадцяти ват, об'єм до двадцяти семи тисяч міліампер для майбутніх подорожей літаком, підтримка швидкої зарядки, на коробці має бути вказана модель та виробника, мають бути відгуки та відеоогляди, а також дрібниця, але мені приємно мати моделі, в яких є екран. А тепер детальніше з поясненнями. Зараз на ринку неймовірна кількість павербанків та їх виробників. Та якщо застосувати простий фільтр, виявиться, що кількість цікавих моделей можна перелічити по пальцях. Подивимось на потужність. Є моделі, що забезпечують вихідну потужність п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять, шістдесят п'ять, сто та більше ват. При цьому часто висока вихідна потужність відповідає і високій вхідній потужності. Отже, сам павербанк зможе заряджатися швидше, що дуже важливо в цей час регулярних відключень світла. Я вважаю цей параметр важливий. А зараз поговоримо, яким чином павербанк надсилає заряд пристрою. Всі павербанки можуть видавати на вихід п'ять вольт. Отже, якщо павербанк максимально може видавати при п'яти вольтах три ампера, його вихідна потужність складатиме п'ятнадцять ват. Вольти множимо на ампери. Сучасні пристрої, смартфони, планшети та інші можуть заряджатись не лише п'ятьма вольтами. Створено різноманітні протоколи швидкої зарядки, найбільш відомі такі як Quick Charge, Power Delivery, коли прилад сам може казати зарядному пристрою, яка напруга йому зараз потрібна, і зарядний пристрій перемикає вихідну напругу з п'яти вольт на дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять чи двадцять вольт, залежно від потреби самого споживача. І тут ми можемо подивитись на детальні характеристики павербанків. Дуже старі моделі чи низькотехнологічні можуть працювати лише з п'ятьма вольтами, але наступний клас павербанків може видавати вищу напругу. Часто ці моделі мають вихідну потужність до двадцяти трьох ват і максимальну напругу до дванадцяти вольт. Моделі з вихідною потужністю понад шістдесят ват зазвичай підтримують напругу двадцять вольт і можуть використовуватись для заряджання ноутбуків. Звичайно, якщо це не якийсь ігровий, якому потрібна величезна потужність, і шістдесят ват йому буде просто недостатньо. І то навіть в таких випадках люди їх заряджають, я читав, при вимкненому стані. Тож сам ноутбук вимкнений і в цей час він може заряджатися, оскільки не споживає багато енергії.
Одразу зауважу, що якщо ваш телефон потребує лише п'ять вольт зарядки, не варто боятись підключати його до павербанку, що може надавати більше. Стандартний режим роботи павербанку знову-таки п'ять вольт, і лише спеціальною командою від підключеного пристрою він може перемикнутись в інший режим. І тут я хочу згадати ще одне застосування сучасних павербанків. Наприклад, ви можете взяти звичайний побутовий пристрій, такий як роутер, і подивитись на його блок живлення. Часто там є якраз і наші дванадцять вольт. Ви можете увімкнути в Powerbank плату Power Delivery Trigger або пі ді Trigger, яка дає команду Powerbank видавати на вихід дванадцять вольт, і вже до цієї плати ви під'єднуєте кабель, яким живите роутер. Або можна придбати вже готовий кабель, в якому вбудований цей тригер. Зверніть увагу на зарядні пристрої у себе вдома. Там вказано як напругу, так і сили струму, які вони видають на вихід своєму споживачу. Тож ви можете подумати, які пристрої можете автономно живити від павербанку, навіть якщо там немає ю ес бі-портів. Друге, на що я звертаю увагу, хто виробник, яка упаковка та які відгуки. Переважна більшість павербанків виготовляється в Китаї, це нормально. Багато з них ноунеймі і однакові моделі можуть зустрічатись у різних е, виробників під різними назвами. Зазвичай такі речі я намагаюся уникати. Чим популярніший виробник, тим більший шанс, що прилад працюватиме добре і стабільно. Якщо подивитись на ринок, на диво можна побачити, що різні моделі від різних виробників, навіть, здавалося, популярні, розповсюджуються в однакових коробках, де є лише напис Powerbank і жодної згадки про виробника чи про модель. Такі я намагаюсь не розглядати для покупок. Наступний важливий для мене пункт – це наявність виробника на світовому ринку і пов'язана з цим можливість знайти відгуки про конкретну модель в багатьох країнах, а також у відеоглядах на Ютубі. Зауважу про об'єм павербанку. Якщо ви плануєте в майбутньому брати його в подорож в літаки, то там є обмеження. Більшість авіакомпаній дозволяє брати на борт павербанки об'ємом до ста ват на годину. Це значення часто вказано на самому павербанку. Але для переважної більшості моделей ви можете просто зрозуміти, чи він дозволений для перельоту по його об'єму. Якщо це модель до двадцяти семи тисяч міліампер годин, то швидше за все більшість авіакомпаній дозволять його принести на борт. І останній пункт, на який я звертаю увагу, це наявність екрану. Звичайно, це абсолютно не впливає на функціонал, не впливає на надійність, але моделі з екраном для мене зручніше в користуванні. Мені дуже приємно дивитись на відсотки, а не на чотири світлодіоди, які мигають, і ти по миганню маєш розуміти, що плюс-мінус двадцять п'ять відсотків там от залишилось, наприклад. Дякую всім за увагу.
Ми переможемо, тут сумнівів немає. Сподіваюсь лише, що ось-ось скоро. Можливо, в той момент, от я бажаю, щоб в цей момент, от як я кажу ці слова, ви отримали новину про нашу перемогу. Слава Україні! Всім добра, миру, щастя і міцного здоров'я. Тримаймося!